шістнадцятого квітня дві тисячі сьомого року колегії суддів Судової палати в цивільних справах Апеляційного суду Львівської області, головуючий суддя Зубарєва, судді Монастирецький, Барбус, які апеляційну скаргу управління Пенсійного фонду України Франківської районі міста Львова відхилено, а рішення Франківського районного суду міста Львова шостого шостого дві тисячі п'ятого року залишено без змін. І також є ухвала Франківського районного суду міста Львова від дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі сьомого року, головуюча суддя Марк'янова, яким роз'яснено, що відповідно до рішення Франківського районного суду міста Львова від двадцять шостого восьмого дві тисячі п'ятого року перерахунок пенсії Кельману Івану Івановичу має бути проведений на підставі постанови Кабінету Міністрів України номер п'ятсот дванадцять від тридцятого шостого дві тисячі п'ятого року з першого шостого дві тисячі п'ятого з розрахунку довідки Львівської обласної ради про заробітну плату в сумі дванадцять тисяч сто вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок без будь-яких обмежень. Також є матеріал справи наявна. Ухвала Львівського апеляційного адміністративного суду третього березня дві тисячі восьмого року, головуючий суддя Шабель, судді Кушнерик, Пліш, якою заяву управління Пенсійного фонду України Франківському районі міста Львова про поновлення строку на апеляційну скарження ухвали Франківського районного суду міста Львова від дев'ятнадцятого одинадцятого сімнадцятого року, сьомого року, перепрошую, про роз'яснення судового рішення в справі за позовом Кельмана Івана Івановича до управління Пенсійного фонду України Франківському районі міста Львова про зняття бездіяльності при зобов'язання провести перерахунок пенсії, залишити без задоволення, апеляційну скаргу на оскарження ухвали місцевого суду без розгляду. Так, є в нас ухвала від тридцятого шостого дві тисячі дев'ятого року Франківського районного суду міста Львова, головуючий суддя Гулієва, якою роз'яснено, що відповідно до рішення Франківського районного суду міста Львова від двадцять восьмого восьмого дві тисячі п'ятого року перерахунок пенсії Кельману Івану Івановичу має бути проведений на підставі постанови Кабінету Міністрів України номер п'ятсот дванадцять тридцятого шостого дві тисячі п'ятого року з першого шостого п'ятого року пункту довідки Львівської обласної ради про заробітну плату в сумі дванадцять тисяч сто вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок без будь-яких обмежень. Також є в матеріалах справи від п'ятого травня дві тисячі десятого року ухвала Львівського апеляційного адміністративного суду, головуючий суддя Обрізько, судді Пліш Яворський, справа п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім, дріб нуль дев'ять дев'яносто один нуль чотири, якому апеляційну скаргу управління Пенсійного фонду України Франківському районі задоволено частково. Скасовано ухвалу Франківського районного суду міста Львова тридцятого шостого дев'ятого року про роз'яснення судового рішення в справі номер два п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять нуль п'ять та прийнято нове, якою роз'яснено рішення Франківського районного суду міста Львова двадцять шостого восьмого дві тисячі п'ятого року, що перерахунок пенсії Кельману Івану Івановичу має бути проведений на підставі постанови Кабінету Міністрів України номер п'ятсот дванадцять від тридцятого шостого дві тисячі п'ятого року з першого шостого дві тисячі п'ятого року по одинадцяте десяте дві тисячі п'ятого року. Розрахунку довідки Львівської обласної ради про заробітну плату в сумі дванадцять тисяч сто сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок з обмеженням, встановленими Законом України про державний бюджет України на дві тисячі п'ятий рік. А після одинадцятого десятого дві тисячі п'ятого року без будь-яких обмежень. Матеріали справи наявна. Постанова Личаківського районного суду міста Львова, справа два А тринадцять дванадцять сто шістдесят п'ять дванадцять, двадцять четвертого жовтня дві тисячі дванадцятого року, якою визнано неправомірними дії управління Пенсійного фонду в Личаківському районі міста Львова щодо непроведення перерахунку пенсії Кельману Івану Івановичу згідно рішення Франківського районного суду міста Львова від одинадцятого десятого п'ятого року. Зобов'язано П Ф У в Личаківському районі міста Львова перерахувати та виплатити Кельману Івану Івановичу пенсію, починаючи з одинадцятого десятого дві тисячі п'ятого року, з розрахунки довідку Львівської обласної ради номер сорок вісім п'ятнадцять від шостого п'ятого дві тисячі шостого року про заробітну плату в розмірі дванадцять тисяч сто вісімдесят п'ять гривень без будь-яких обмежень.
Також матеріал справи наявне. Від восьмого одинадцятого тридцятого року ухвала Львівського апеляційного адміністративного суду, головуючий суддя Левицький, суддя Обрізко Хобор. Значить, справа дев'яносто один нуль чотири сто вісімнадцять нуль один дев'яносто п'ять дріб дванадцять, якою, я перепрошую, а тут в нас не роздрукована остання сторіночка ухвали. Позивач, маєте її?
А яка, яка? Якого?
восьме одинадцяте тринадцятого Левицька, Обрізко, Хобор. Ви додали тільки три сторіночки до клопотання. восьме одинадцяте, справа, оця, от гляньте, будь ласка, оця сторіночка. Ви дали тільки три сторіночки до справи.
Ні, справа, справа. Це Львівський апеляційний адміністративний суд зараз. Я.
Якщо ні, то ми зараз зробимо технічну перерву, роздрукуємо. Воно є в діловодстві суду.
Зараз, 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 зараз.
Маєте? Угу.
Здається, є.
Дайте їй, будь ласка, сюди.
По-моєму, це.
Давайте я звірю. Угу, секундочку. дев'яносто один нуль чотири вісімдесят, так, це. І технічна перерва, зараз ми належним чином копію долучимо до матеріалів справи. Присідайте, будь ласка. Христинка, зніми, будь ласка, повну копію, що ми е, долучили до справи всі чотири сторіночки. Дякую.